Побежали, бомзенята, побежали. Ой, бомзихи, бомзихи.
Фейсбук.
Так.
Щоб кумася лайкнув.
What up, gang? Мене звати Ізі Ром, і сьогодні ми знімаємо перший YouTube відосик на цьому каналі. Вот, поэтому можете сразу нас отміняти, нам от того хуже не буде. Сьогодні ми знімаємо норм чи стрьом. Нам будуть задаватися вопросики, і ми будемо вибирати норм нам це чи стрьом нам це. Перший учасник сьогоднішнього відосика Let's get it, Каміла, Каміліон, Кама, е, Кома, е, що ти там ще?
Василий.
Базилік. І так, второй учасник сьогоднішнього ролика Даша Нова. А ти оставайся тут. Вона нова, як почта, тільки просто нова, без почти.
Він мені не сказав.
Третій учасник, а можна її взагалі називати? Це Алла. Алла. Е, Не говори це слово, ми всі. І следующий мікро, мікро Б, мікроволновка, мікрофон, мікрофлора, як хочете, короче, мікро. Вот. Анастейша! Ой, Настейша, без букви А. Це як Анастейша, тільки просто Настейша. Зараз последній учасник сьогоднішнього ролика, але не последній за значенням. Акей Акула! Камила, у нас будет снимать, як вона йде, як вона виходить. Да, надо было заснять. Ну, да, круто, клево, cool. У нас только лучшие операторы, лучшие работники, лучшие все. Все лучше. Хочете поспать?
Да.
Стрелочка вниз и кружочек. Давай дальше.
Норм чи стрьом не знімати на відео вивчений матеріал.
Стрьом. Стрьом, ну,
Иди на
Фу, Даша, фу! То есть ты считаешь це норм?
Норм чи стрьом забувати хорео під час зйомки.
Нормально.
Нормальненько, ну.
Нормально, я считаю.
Нормальненько, нормально.
Ну ладно, да.
Я считаю, это нормально. Не всі ми...
Умеем, делаем так такое.
Просто этот человек, який запоминає хореографію до того, як ми правильно.
Не всі ми мікро, правильно?
Ми ж люди, ми можемо забивати хореографію.
Это нормально.
Норм чи стрьом тренуватися без цілей та мотивації.
А? А, мы вместе. Стоп, не туда.
Давайте.
Норм стрьом танцювати без тіла. Ой, а що ти норм
Трем.
Стрём.
Норм. Стрьом.
Стрём.
Трем.
Стрём.
Если, А чого ти кажеш стрьом, якщо стоїть на
А, ой, не, норм!
Він забув, в якому він каналі.
Це норм, я не за це.
Если на постоянке, то це стрём. А если, типа, ну, пропадає мотивация, то, типа, сначала трениш безцільно, а потом такий, о, в мене є цель!
Це норм, знаєте чого?
Да.
Знаєте чого? Якщо у вас немає мотивації, немає настроєння тренуватися, ідіть і тренуйтеся без настроєння і без мотивації.
Угу. Угу.
Люба тренировка, даже если вона унила, люба тренировка, даже если вона унила, говняна, і ви на ній просто просиділи, краще, ніж вообще без тренировки.
Дисципліна. Дисципліна.
Да, мама, особенно с таким голосом.
Угу. Да.
Ставлю лайк.
Ну, які в тебе цілі і мотивації тренуватися зараз?
У мене кожен день я приходжу, у мене є настроєння тренуватися.
Та ви не про настроєння ж, про
Так
Це про мотивацію і про
цілі і мотивацію.
мотивация есть, цель есть всегда.
цель.
У мене тоже есть.
Цель у меня есть цель танцевать.
У мене есть, да. И настроение, желание.
У всех нас есть цель танцевать. Но Ладно, я переобулась.
Можна танцювати і просто в кайф, в удовольствие. Я, например, брейком занимаюся так уже года три.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии.
Просто чоловий парень.
Да.
Норм чи стрьом не підписатися на канал і не поставити лайкосик.
Ты не помолишься.
Стрём, надо ставить.
На расстрел сразу, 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 сразу.
Ужас какой.
Норм чи стрьом слухати, що вам кажуть, розуміти це, але не виконувати.
Ага, і кожен із вас так робить. Стоять вони на стрьомі.
Честно!
Що ми стоїмо на стрьомі?
Честно!
Кожен із вас так робить. Кожен.
Ми знаємо.
Може провокація.
Ми навіть не споримо.
Вони знають більше за всіх.
Ну ми тренуємося.
Норм чи стрьом, коли хореограф забуває власну хореографію.
Боже, як вони неправду говорять.
Ну буває, мікро, ну буває, буває, ти танцюєш і забув, і що?
Мікро.
Я уже помню после этого танца.
Та й він був три роки назад.
А.
Я помню, він забуває.
Що ти? Рома, не забувай.
Норм чи стрьом пропускать тренування, бо лінь.
Иди на
Це, ой, це такий стрьом, ребятки.
Стрьом!
Лені.
Ладно, не, ну в мене було таке реально.
Ні, та це якраз той прикол, що ти тобі лень, ти не
Ні, так це у всіх було, но все равно.
Аленка, що ми
встаєш, не бачиш
Да.
впала сьогодні обув?
перед собою цілі, ти дві тренування пропустив, чисто почилив вдома і такий, типу, все, можна
Ну, щоб
Да, у мене
розважитися.
вернутися з нормальними емоціями, це нормально, но.
реально таке. У мене.
Ну.
У мене реально таке буває, що мені прям лень йти на трешку. Я остаюсь дома, але на следующую тренировку я потім Быстріше трешка.
У мене наоборот, у мене так в суботу мені лінько було.
Ти як наче отдихнув. Що що?
У мене в суб...
Да, я две недели сидела дома, ребятки.
Мені в суботу з'являється лінь було після музикалки ще пертись на тренировку, я прийшла, словила вайбик і вообще.
Хоча ні, я, наверное, за стрьом щось делаю. Ні, просто я иногда це делаю,
Привет.
Ну це стрьом.
але це стрьом, тому що я помню, в мене було багато, огромне количество тренувань, коли я приходив без настроєння, не хотів іти на трешку, а трешки проходили реально супер вайбово і кайфово.
О, так всегда.
Жувати жуйку на тренуванні.
Боже мой, какой ужас!
Якщо навчитися правильно дихати з нею, то вообще норм.
Е, Це норм, якщо ви шарите, за чим ви її жуєте. Якщо ви її жуєте просто так, просто по приколу, бо вам пожрать хочеться, це стрьом.
Угу. Поэтому стрём.
Ні, для мене це стрьом, що ти приходиш на тренування і просто стоїш і жуєш жвачку.
Це стрьом.
Камісь, я вам що-то
Нет, просто.
Ну це просто так жевать.
розказую.
Тоді це стрьом.
Ні, коли просто так жуєш, це стрьом. А коли тобі.
Та ти на тренування прийшов тренуватися, не жвачку жувати. После тренування жуй жвачку.
А коли ти реально от, е, пробуєш дихалку свою прокачати, то це норм.
Фігня.
Ну це треба шарити. Це треба шарити теж делати ще.
А тоже, когда Лена проводит разминку и такая...
Ну лінь це не надо жевать на тренировку.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов.
Аргумент? Аргумент.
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 Я считаю аргумент.
Дальше.
Я сломаю с попы жвачку.
Все.
Норм чи стрьом брати перерив у тренуваннях.
Ні, це норм.
Який, на, наскільки задовго?
Да, на сколько?
Да. Я вот
Серйозно.
Та не важно, просто перерив у
брала на дві неділі.
Просто перерыв.
тренуванні.
Це
Там це може бути дві
Ну хоч
норм, якщо ти вот такі
тренування, неділя.
одну, та хоч одну.
саме... Це норм, якщо ти устаєш від тренировок і такий, блин, лучше я лучше отдохну, чем потом...
Но ради дисциплины, конечно, походить.
Та це, та це норм брати перерив у тренування.
Бо всі ми втомилися.
Та нормально, ну там, наприклад, відосик зібралися знімати, то це нормально не потренуватися разочок. Це норм, нічого страшного, не переживайте.
Норм чи стрьом не участвувати в заходах студії Фанк Тайм.
Ну це повніший стрьом.
Трьом.
Стрём, конечно, ребятки, не поддерживать студию, не поддерживать студию.
Ні, це фу вообще. Фу!
Якщо є
Сту-
Ребята, ну что такое?
можливість, то це вообще стреміться полнейший.
Студія старається, організовує для вас фестивалі, батли, а ви навіть не участвуєте, не підтримуєте.
На хип-хопе вообще, блин,
Фу.
Боже.
всі стоять смирно, ніхто не хоче фестиваль. Такой кринж.
Я казала, что я хочу.
Ужас, кошмар. Поднос не считається, в умі теж не считається, коли кажеш.
Да.
Норм чи стрьом писати погані коментарі.
Ну нам, ну, та просто писати
Хейтерам, хейтерам.
Фу, обалдели или что?
погані коментарі.
Фу, криворукі, кривоногі кей-попери.
Что А, ужас какой!
Фу, сказала.
Третя руїна, третя руїна. Третя руїна.
Ужас какой.
Ліна как всегда.
Це не просто норм, це good!
Це продвижение.
Це лайк! Пишіть нам погані коментарі.
А, да! Лайк, лайк на
Можете, можете, можете нас отміняти!
Лайк на Камілу.
Е, в жовтих штанах руїна.
Йоу!
В желтых штанах руина.
Пишіть погані коментарі, отміняйте нас, йоу!
Норм чи стрьом, коли тренер запізнюється на тренування.
Це не ми запізнились, це ви раніше прийшли.
Вот. А то, что
Ну а раздевалку
А, о!
тренировка была на 6 часов, то ничего страшного.
открыть?
А ми вже вибираємо, да?
А раздевалку открыть?
Ну, правильно, це стрьом.
Ні, це стрьом. Це очень стрьом. Та в смысле це
Не, ну
Надо позамітати, поприбирати.
просто. Ні, просто для тренера.
Не, на самом деле это стрёмно.
Для тренера це ж не просто тренування, це ж його робота, можна сказати.
Ну да.
Ну да.
І, ну, типа, він має реально прийти, підготуватись до тренування, поприбирати в залі, все.
Залы открыть, раздевалку открыть.
Поприбирать в зале надо.
Та ні, це повний стрьом.
Надо, ні, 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 надо прийти, е, проконтролювати, щоб Даша замела, щоб Даша помила пол.
Да.
А кофе випить?
Салфеточки зробила вологе прибирання
А кофе? Кофе, кофе.
Пока Дашик
серветочка. Дзеркала помила. Це ж кон- проконтролювати треба, щоб Дашулечка це все зробила.
Вы на обалдели, ребятки, а?
Хоча в мене був тренер, в мене був тренер, який опаздував, буквально було там, ну, на, на два тижні там бувало опаздував на тренування.
Було. Було!
Ребята, ребята, я буду на этой тренировке.
Я просто ніяк не могла дойти до тренировок.
Ой, я болею.
Норм чи стрьом, коли учні запізнюються на тренування.
А тренировка не може піти на норм, конечно, стрём, ребятки. Ви пропустите розминочку, это стрём. Вона Надо, воно вам не надо.
Дай.
Фу.
После каждого опоздания вы приседаете 40 раз.
Фу, Каміла. Ні, Камила, якщо серйозно говорити, то якщо
Камила стрём? Камил.
Я засуджую себе.
тренер має прийти зарані, щоб підготувати залу, позамітати там, условно, даже помити пол, то коли ученики опаздують там до 10 минут, ще ладно, там якісь е, обставини.
Камила, ти не тут стоїш. Чого? Так я понимаю, що це стрьом. Алло. Ну, маршрутка там. Ну да. Или там математика, английский.
А коли це на постійній основі, коли приходять за 5 минут до кінця тренування, а таке було.
Да, и за 20 минут, да, за 25, 25 минут мы раз...
Іди сюди, іди, іди, іди поближче, я ще. Іди ближе, іди ближе, я розкажу. Це стрьом, тому що в мене на кожній тренувці за кожну минуту 10 присідань.
Норм чи стрьом приходити на тренування без настрою.
Если мы говорили, що... Ну да.
Та норм, ми ж самі казали за те, що нема
Да.
Знаєте?
настроєння, приходьте без настроєння.
Рома, зна-
Да, настроение
Давление приходить, температура приходить.
знаєш, як на тренера треба дивитися?
Але я хочу одною ножкою стати сюди, тому що якщо.
Нет, у нас есть только норм и стрём.
Ні-ні-ні, ні, ні-ні-ні, я за норм.
Йоу!
Я просто хочу одною ножкою стати сюди і сказати, це стрьом, коли ви приходите на тренування без настроєння, і як кусок говна портите її всі.
І портити рукави.
Да!
Да!
Фу! Да.
Ви, якщо даже прийшли без настроєння, попередьте про це тренера, що у вас нема настрою там, или стойте десь ззаді з краю і тренуйтеся собі.
Обалдела! І плачте в уголок.
Да, і тренуйтеся собі, нікому не мішає.
Як Дашулі, слава периодически.
Не периодически, мене просто таке
А всегда.
Не, это да.
лицо, блин.
Норм чи стрьом не виставляти відео.
Это стрёмно!
Блин, знаю.
Мы этого не делаем.
Стрьом!
Ладно.
На що ви знімаєте? Це должно бачити всі. Цю
Це норм,
Для себе
красоту.
якщо відео не
Цю
знімай, щоб
нравится.
красоту должны бачити.
развитие бачить.
Так не виставляється нікуди.
А знаєте, що я поняла за ці дві...
Ну ладно, уговорила.
За ці дві неділі я поняла, що у нас же ж воно в голове не всегда должно, типу, воно у нас
Рома сам
Це норм,
Ладно, Каміла уговорила, це норм.
когда-нибудь точно удалится. Норм.
Норм чи стрьом було знімати цей відосик.
Но! Ідеально.
Та фу, та стрьом повний, вообще кошмар. Ужас, ужас.
Ура! Хей!
Я...
Ура!
Ой, Леночка молодец! Куди я
перебуватись це норма.
Все, дякуємо вам за просмотр цього відосика. Ставте лайкусики, коментарі, якщо вам не понравилось. А якщо понравилося, теж ставте.
Що там происходит?
Вот, да. Крупним за базар. Це все слів Ізіромба.
Да! А, В телеграм-канале ой, а, и, и Зером без лица, и Зером без лица.
Як ти так запо... Як ти так запомнила названня каналу? О,
На
Щось тут хімічать. Щось Балуються, не балуйтеся.
Ну, пропухай маму.
Штраф, оштрафовані, всім штраф. А дивіться, яке в мене зеркало є, видали на телефоні? Клас, да?